Колосян, 2 розділ. Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя. Хай потішаться їхні серця у любові поєднані, для всякого багатства повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрости й пізнання заховані. А оце говорю, щоб ніхто вас не звів фальшивими доводами при суперечці. Бо хоч тілом я й не присутній, та духом я з вами, і з радістю бачу ваш порядок та твердість вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому, та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви й разом воскресли через віру, в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та не в обрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті. Роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою анголам, вдаючися до того, чого не бачив, нерозважно надимаючися своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови, від якої все тіло з суглобами й зв'язками зв'язане і зміцнене, росте з ростом Божим. Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови? Не дотикайся ані їжі, ані рухай, бо то все знищиться, як уживати його, за приказами та наукою людською. Воно ж має вид мудрості в самовільній службі й покорі та в знесилюванні тіла, та не має якогось значення хіба щодо насичення тіла.